І це підвалина нашої віри, те, що він сказав, він Бог. Перед тобою Бог. В тілі, на якому сліди тортур і розп'яття, на якому позначилася смерть, яка тепер подолана. Безцінний досвід, який нам дуже необхідний, бо сказав апостол Павло, і дуже правильно, якщо Христос не помер і не воскрес, віра наша марна. І от нам людина, яка засумнівалася і сказала, не повірю, поки не побачу. І підтвердила. Віра наша не марна. Амінь.